Квадрат. Площа квадрата. Щоб визначити площу квадрата, розглянемо наявний на зображенні квадрат. Сторона квадрата позначена літерою А. Оскільки всі сторони квадрата рівні, інші сторони також будуть рівні величині А. Площа квадрата дорівнює S дорівнює А помножено на А дорівнює А квадрат. Наведемо приклад. Маємо сторону квадрата довжиною 5 см. S дорівнює 5 помножено на 5 дорівнює 25 см квадратних. Або 5 в квадраті дорівнює так само 25 см квадратних. Щоб знайти периметр квадрата P, потрібно додати 4 сторони квадрата. Або периметр квадрата P дорівнює 4 помножено на А. Далі розглянемо властивості квадрата. Властивість номер 1. Квадратом називається прямокутник, у якого всі сторони рівні. АБ дорівнює БЦ дорівнює СД дорівнює АД. Властивість квадрата номер 2. Кожен із кутів квадрата дорівнює 90 градусів. На ілюстрації біля вершин квадрата А, Б, С, Д всі кути дорівнюють по 90 градусів, є прямими і зображені маленькими квадратиками. Властивість номер 3. Діагоналі квадрата рівні і точкою перетину діляться навпіл. БД дорівнює АС. Це діагоналі квадрата, точка О – це точка перетину. Тому маємо БО дорівнює ОД дорівнює АО дорівнює ОС. Властивість квадрата номер 3. Діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні. Якщо розглянути діагональ квадрата АС і діагональ квадрата БД, вони перетинаються під прямим кутом, який дорівнює 90 градусів. Властивість квадрата номер 4. Діагональ квадрата є бісектрисами його кутів. Кут А, Б, Д дорівнює куту ДБЦ, дорівнює куту БЦА і так далі, і дорівнює по 45 градусів. Наступна властивість. Діагоналі квадрата ділять його на 4 прямокутні рівнобедрені трикутники. На ілюстрації видно, що маємо 4 прямокутних рівнобедрених трикутника. Біля вершини перетину квадрата маємо кут 90 градусів. Дякую за увагу. Якось так.